Якщо ваш головний редактор проводить закриту нараду, я можу зайти?
Ні, должен бути запрос зробити, написати заяву яку зробити.
Десь написано, що вона закрита.
Я можу зайти по я скажу.
Десь написано, що вона у вас закрита.
Я хочу вам сказати, якщо керівник, не кричіть, ви ж поважна людина, не кричіть, що кричите?
Читаємо листочок, читаємо, провести закриту нараду. Що ви мені розказуєте?
Я що, проти того, щоб ви чи заходили, чи що?
Ну, видно, що тут всі проти, щоб не
Питання ж не в тому.
Да ви просто вже,
зайшли.
Ваш головний редактор проводить закриту нараду, совіщання проводить.
коли бачите ВО «Свобода», ви боїтеся, у вас їх ноги трусяться.
Я можу зайти туди? Мене пустять?
Звичайно.
Да. З трьох пальців пустять, я вам показую зразу.
Якщо це не закрито, хто вам таке? Ну, звісно.
Отож.
Може в інший якийсь орган, типу там,
Так, от спочатку переговорять з керівником, хто буде проводити.
то може і не зайдете.
Він згоден, згоден.
То іменно воно закрите чи відкрите, хто знає. Може, воно закрите.
Ну, от тим паче, де хто знає, де написано.
Закрите.
Де написано, що воно закрите? У вас на папірці де?
У мене немає відомостей взагалі.
Ні, ну що написати?
Я говорю
Це вони рішають, вони рішають.
те, що написано.
Закрите?
Ну, так що, не можна, Толя, прийти?
Я все сказав.
Що, вже все?
Совещання закрите, да.
А, совіщання закрите.
Да.
Зрозуміло. Тобто, Толя, ти підтверджуєш, да, що там з мешканцями зараз почнуть домовлятися тупо.
Ну, він...
Все, ну правильно.
Та дзвони нашому.
Наша адміністрація во всьому.
Дзвони нашому, господи. От і закон.
Ні, подожди.
Відпрацьовує свої, каже, гроші, ті, що йому платять.
Ні, подожди.
Пояснюю вам ще раз.
Зарплату.
У нього задача порушити ви.
Закон, хто порушує закон? Хто порушує? Я порушую?
Ще раз повторю.
Дивіться, зараз ви прийдете в зал, вас не пустять.
Ще раз повторю. Оце посвідчення має право людина до доступу до публічної інформації.
Ні, ви список бачили? Список. Треба було сфотографувати список ще.
Та на що мені ваш список? На що мені ваш список?
Дивіться, я не знаю, в списку?
Ви розумієте? А зараз через 5 хвилин сюди приїде ТВі.
Я розумію.
Через 10 хвилин приїде сюди 1+1. Ви далі будете розказувати, що не можна входити в адміністрацію. Це неправда.
Ні, я не кажу, що можете ходити, кажу, що Коля, Чорновіл пішов наверх, я не знаю.
Ну це неправда.
Ріши, що він там, ти підеш наверх?
Нічого, я ж не мішаю.
Совещання закрите?
Совещание просто проходит совещание. Вот и в рабочем режиме.
В якому режимі?
В робочому.
В робочому режимі?
А що там роблять мешканці тоді?
Совещаются.
Ну, а я чому не можу прийти? Я не мешканець?
Ви як представник преси, ви акредитувалися?
Я тобі покажу.
Все.
Що значить акредитувались? Де пройти акредитацію?
Відповідно до закону.
А, до закону. До вашого закону.
Зараз прийшла, депутат Верховної Ради пішов наверх. Зараз все тут уточнять. Я думаю, йому вход заходить везде. Я може є.
До речі, а ви можете представитись, хто ви такі? І показати своє посвідчення, яке я не намалюю.
Що у вас зараз?
Я вам что-то должен?
Ну чому? Ви просили мене посвідчення, я вам показав.
Я вам что-то должен?
Тепер я вас прошу показати.
Я вам что-то должен?
Звичайно, повинні. Ви працівник адміністрації?
Я вам что-то должен?
Ви працівник районної адміністрації? Ви працівник районної адміністрації?
Я вам. Назвіть себе, хто ви такий.
Я журналіст Несін Олексій Олександрович, газета «Всеукраїнська об'єднання».
А я з охорони. Я з охорони.
Ви працівник районної адміністрації, то ви повинні не...
Ні. Я з охорони.
Правильно, якщо ви з охорони, ви повинні не перешкоджати журналістам у проведенні їхньої діяльності.
З охорони. Я нічого вам не должен. Я вам нічого не должен, шановний.
А де видно, що ви з охорони?
Я керівник у нього.
Да. Посвідчення у вас є? Може я на ваше посвідчення подивитися?
Немає. Не можна.
Нема посвідчення у вас.
Бо немає.
Ну ви ніхто тут, значить.
І ви.
Я журналіст, у мене є посвідчення.
А ви теж. Ви теж ні.
Ось на грудях. У мене чудово видно, у вас нічого немає.
Список, так? Список, так. Так, от дивіться, читайте.
Запрошений до участі у нараді з питань вирішення конфлікту
Ну, от читайте.
А ким він
Можете
ситуації.
підписаний, можна
сфотографувати.
А де підписаний?
дізнатися? Підпис є?
Ну, значить, підпишуть,
Де підпис?
Нема ніякого підпису, нема прізвища, хто складав цей список.
і печать поставлять, підпишуть.
Що це таке?
Які претензії?
Значить, так і все, що нема.
Давайте я допишу ручкою.
Будь ласка, не робіть хамство.
Да не треба, все напишу. Тут нема підпису, тобто це не офіційний
Ні, ви
Наряд сюди міліцію.
документ.
фотографуєте, так? Нема підпису.
Документувати їх будемо зараз. Визви наряд міліції.
Що?
Ребята, не. Ну зачем нам
Викликайте наряд міліції.
Вижив вижив
Викликайте.
зайти сюди і поднимати крик?
за хамську поведінку.